Сьогодні ви почуєте надзвичайно цікаву історію про героя Персея. В ній будуть надлюдські подвиги, багато відваги та сміливості, адже нашому герою буде протистояти страхітливе чудовисько, один погляд на яке перетворював смертних на камінь. Ви вже здогадалися, про кого мова? Звичайно, про Медузу Горгону. Але спочатку дізнаємось, хто такий Персей. Він був сином Зевса і смертної жінки. Історію його народження потрібно розпочати з приходу в Аргос царя Даная зі своїми дочками. Про цих дочок теж є цікава історія, її ми розкажемо вже в наступних відео. А зараз про народження Персея. Час йшов, і от на трон сів правнук Даная Акрісій, який отримав в подарунок від богів красуню дочку, названу Данаєю на честь прадіда. Не забуваймо, що ми говоримо про часи патріархату, тому Акрісій більше за все хотів сина. Не тому, що він не мав з ким ходити на футбол чи рибалку. Причина була набагато серйозніша – йому потрібно було передати трон царя. Та боги не чули його благань про сина, тому Акрісій подався у священні Дельфи до храму Аполлона, щоб Піфія провістила йому, чи діждеться він нащадка. «Ти не матимеш сина», – відрубала Піфія, і так ніби розчарування було мало, вона додала ще й страху, сказавши: «А твій внук, син Данаї, тебе вб'є». Замість того, щоб порадіти хоча б онуку, Акрісій замкнув свою дочку у кам'яному підземеллі. День і ніч охороняли двері того підземелля люті пси, щоб ніхто не міг потрапити до дівчини. Данаї, можна навіть сказати, пощастило, коли одного разу Зевс побачив її з високого Олімпу, зачарувався її красою і проник до неї у вигляді дощу із золота. Хоча пощастило – це не дуже добре сказано, оскільки в одному випадку дівчина б сиділа вічно в підземеллі, а в іншому мала народжувати від Зевса, з ризиком наштовхнутися на гнів Гери. Та вибору у смертних жінок не було. Даная народила Зевсові дужого гарного хлопчика, якого назвала Персеєм. Уявіть собі, Даная жила декілька років з дитиною у підземеллі, і її батько ні про що не здогадувався. Та одного дня він почув дитячий сміх, який долинав із підземелля. Здивувався цар та наказав відкрити двері того сховища, і тоді побачив свого онука Персея. Але в тій дитині він чомусь не розгледів нащадка, а тільки свою загибель, тому наказав закрити їх з матір'ю в скрині і кинути в море. Скриню, що довго носили морські хвилі, витягнув із води рибалка Діктіс, коли ту прибило до острову Серіфу.
Зрозумівши, що то за улов, він миттю відкрив знахідку і побачив всередині прегарну жінку з дитиною. Обоє були ледве живі. Рибалка приютив незнайомців у себе вдома, де вони жили в шані та спокої декілька років. Та Данаї пощастило в лапках вдруге. В неї закохався сирійський цар Полідект і надумав взяти її за дружину. Проте Даная цього не хотіла, вона зненавиділа похмурого царя. Та він і не думав питати, чого вона хоче. Правда, одного хтивий цар не врахував, а саме Персея, який вже був дорослим, сильним і розумним, та став на заваді такого насильницького шлюбу. Та Полідекта ця перешкода не змусила відмовитись від своїх планів. Правда, для їхнього втілення йому тепер потрібно було позбутись Персея. Назавжди. Придумав Полідект хитрий план. Він оголосив, що планує одружитися з дочкою царя Пелопа. А Персею сказав, що царівна віддасться тільки тому, хто принесе їй голову медузи Горгони в дар. Або за іншою версією, Полідект сказав Персею, що він не зможе стати його гостем на весіллі без подарунку, чи просто взяв його на понт типу «доведи, що ти справді син Зевса». Обирайте ту версію, яка вам здається найбільш ймовірною. Юний Персей втішився новиною про одруження царя, адже думав, що його матері більше нічого не загрожує. Він навіть не уявляв, яке страшне доручення хоче на себе взяти, тому погодився принести голову страховиська. Думаю, більшість із вас хоча б приблизно знає, як виглядає медуза Горгона. Колоритна персонажка, але без опису тут ніяк не обійтись. На самому заході землі, де завжди панує темна ніч, жили три потворні чудовиська Горгони – Стено, Евріала і Медуза. Жінки, тіла яких вкриті такою твердою лускою, що ніяка людська зброя не могла пробити її. Величезні руки та ноги горгон закінчувалися гострими пазурами, та найстрашнішими були їхні обличчя. Червоні очі мали здатність перетворювати будь-кого, хто в них подивиться, на камінь. З їхніх бридких пащ стирчали довжелезні ікла, замість волосся звивались гадюки, а за спинами здіймались крила. Воістину страхітливі почвари, навіть грецький прикметник «горгос» означає «страшний». Персею потрібно було вбити наймогутнішу з них – Медузу, адже тільки вона була смертною. Надлюдське завдання, саме таке, яке потрібне герою. Довго думав Персей, де йому взяти таку зброю, щоб він міг змагатися з Медузою, і нічого не спадало на думку. Шлях будь-якого героя чи героїні закінчився так і не розпочавшись, без допомоги і підтримки друзів чи рідних. Так було і в Персея. Не залишили у біді сина Зевса, Гермес та Афіна Палада. Прудкий Гермес подарував Персею кривого, гострого меча, який міг розтяти навіть залізо.
Афіна подарувала великий блискучий щит, щоб, вбиваючи потвору, він дивився на нього, а не на неї. У Афіни Палади була своя мотивація допомагати Персею, адже вона ненавиділа Медузу Горгону. За легендою, саме завдяки Афіні Паладі Медуза стала потворою. Не завжди ця жінка була чудовиськом. Колись то була красуня з довгими пригарними косами, що аж закохався в неї сам Посейдон. Зазналась Медуза та покликала морського правителя на побачення у священний храм Афіни Палади. Дізнавшись це, Афіна перетворила юну красуню на бридке чудовисько. Так, це дуже лайтова версія цієї історії. На нашому каналі планується більш детальне відео про Медузу Горгону. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Але перетворення пригарної дівчини на бридке чудовисько не втамувало гнів богині, і вона бажала Медузі смерті, тому першою прийшла на поміч Персею. Проте Афіні не було відомо, де шукати горгон, але вона знала тих, кому відомо. Були у жахливих горгон не менш жахливі старші сестри Греї. Вони вже були старечі, з розпатленими косами, з одним зубом у роті на трьох і одним оком на трьох. Стояли ці сестри на вході до темної ночі, а око їхнє, хоч і було спільним, але бачило кожного, хто до них прийшов. За порадою Афіни Персей з Гермесом вирушили до Грей. Їм потрібно було вивідати в останніх, де знаходяться горгони. А ще де знаходяться стігійські німфи. То були добрі німфи, але де їх шукати, також знали тільки греї. Персей мав узяти в цих німф три речі, які мали допомогти йому здолати Медузу Горгону. Перше – крилаті сандалі, які мали здійняти Персея у повітря за необхідності. Друге – аїдовий шолом-невидимку. Думаю, очевидно, чим він може допомогти. Та третя річ – невелика чарівна торбинка. У супроводі Гермеса сміливий юнак незабаром дістався до далекої гірської країни. Побачивши серед скель страшних грей, вони заховались, щоб їх не злякати. В той час, як сестри вирішували між собою, чия черга дивитися оком. Одна з них взяла око, оглянулася і заявила, що нікого не бачить, що немає поряд чужинців. Інша сестра почала запевняти, що вона пильнує краще, і вимагала передати око їй. У суперечку підключилась і третя сестра. Вони сварилися і виривали око одна в одної, як раптом воно випало з руки одної з сестер на землю. Тоді його підхопив спритний Гермес. Осліплені греї почали дико ричати, розставили свої бридкі руки і намагалися схопити хлопців. Тоді Персею увірвався терпець, і він сказав, що розтрощить їхнє око об скелю, якщо вони не виконають його прохання. Сестри із жаху замовчали та були змушені розповісти все, що питав Персей. Вони отримали назад своє око та знайшли його вже коли Гермес з Персеєм були у стігійських німф.
Добрі німфи віддали Персею усе, чого він просив. Тоді невидимий в крилатих капцях юнак разом з Гермесом полетіли далі на захід, як розповіли їм старі греї. Довго летіли вони над безкраїм морем, аж поки не побачив юнак дивний блиск і зрозумів, що то блищать мідні тулуби горгон. Відпочивали собі горгони на пагорбі серед дивовижно розкиданого каміння. Гермес пояснив, що то колись були живі істоти, тварини і люди, та стали вони неживим камінням, поглянувши в жахливі очі горгон. Тому він наказав діяти максимально обережно і дивитися тільки у блискучий щит, який подарувала Афіна, щоб і самому не залишитися там каменем. Він показав Персею, котра з них медуза, і сказав вбити її швидко, поки вони сплять. Трохи наблизившись, Персей і сам впізнав медузу, оскільки вона була найогидніша. Долаючи огиду, він підійшов ближче, відвертаючи погляд. Він дивився в щит і чітко бачив, що вона міцно спала, але змії на її голові ніби почули небезпеку і засичали. Медуза від того стрепенулась, але герой різко рубонув кривим гермесовим мечем, і бридка голова з гадюки покотилася серед каміння. Цікаво, що з тіла вбитої медузи народяться воїн Хрісаор і крилатий кінь Пегас. Персей швидко підібрав голову медузи і заховав у чарівну торбинку. Крилаті сандалі допомогли йому швидко втекти від інших горгон, які прокинулись та не могли збагнути, хто на них напав, так як Персея сховав аїдовий шолом-невидимка. Похвалитися своєю перемогою Персей хотів Гермесу, але ніде його не побачив, бо вже не потребував його допомоги. Героїчне завдання було виконано, і Персей поспішав додому до матері. Пролітав він над Лівією, а в руках ніс чарівну торбу, з якої чулося шипіння гадюк та постійно скрапувала кров. Кожна краплина тієї крові, що впала на землю, перетворювалась на отруйну змію. З часом там стало стільки змій, що люди вже не могли жити на тій землі. Так утворилась Лівійська пустеля. Навіть героїв втомлює довга дорога. Не міг без зупину летіти Персей. Він побачив море і дуже захотів освіжитись. Юнак почав опускатися нижче до води, як раптом побачив під прибережною скелею нерухому дівочу постать. Придивившись, герой помітив, що у великих сумних очах дівчини бринять сльози. Вона була прикута до скелі, та така красива, що вперше Персей відчув кохання. Він підлетів до дівчини і почав розпитувати, хто її так образив, попросив розказати усю правду. Та засоромлена перед незнайомцем красуня тільки ще більше почала ридати. Довго довелось Персею заспокоювати нещасну, і нарешті вона сказала, що це володіння її батька Кефея, а її звати Андромеда. Колись її мати Касіопея сказала нереїдам, що вродливіша за них, а боги, як відомо, не прощають смертним зухвальства.
Нажалілись нереїди Посейдону на Касіопею, і він наслав на Кефеєві володіння повінь і чудовисько рибину, яка знищувала усе навколо і пожирала людей. Місцевий віщун сказав наляканому цареві, що є тільки один спосіб зупинити те чудовисько – віддати йому на з'їдження царівну Андромеду. Така воля богів. А люди змусили царя підкоритися тій волі, так, що донедавна щаслива, заручена дівчина стояла прикута до скелі. Її наречений Фіней залишив її на поталу лютому чудовиську. Розповіла дівчина Персею ту історію, а тоді жахнулась, бо побачила, що до неї пливе гігантська рибина. Прибігли до тої скелі нажахані батьки царівни, але не могли вони нічим зарадити. Всі відчайдушно ридали. «Досить плакати», – сказав Персей. «Я Персей, син Зевса. Я здолав медузу Горгону, і це чудовисько мені не страшне. Я вб'ю його, але за це я хочу вашу дочку Андромеду взяти в дружини». Батьки Андромеди так зраділи, що пообіцяли йому і дочку, і все царство, якщо той переможе гігантську рибину. Бій з рибиною-монстром був непростим, так як сандалі Персея намокли, і він був змушений стати на слизький камінь. Було важко втриматись на ньому, та кривий меч Гермеса не підвів. Чудовисько було подолано. З перемогою Персея вітало багато людей. Він сам відв'язав Андромеду від скелі, і зовсім скоро вони відіграли пишне весілля. Проте на їхнє свято завітали непрохані гості. До святкової зали у супроводі великої юрби вірвався колишній наречений Андромеди Фіней і вирішив заявити про своє право на царівну. Одразу ж втрутився батько Андромеди, нагадавши Фінею, як він кинув її помирати прикутою до скелі. Мовляв, не Персей забрав у тебе наречену, а ти сам віддав її. Але дипломатія і аргументи не те, за чим прийшов Фіней. У нього була значна перевага у людях, і він почав бій. Сили були нерівні, родина Кефея і гості втекли та сховалися у полях. Проти ворогів залишився один Персей. Він прикрився щитом Афіни Палади і відбивався кривим мечем, але ворогів ставало дедалі більше. Зрозумів Персей, що не зможе здолати усіх. Тоді він обернувся до натовпу і голосно крикнув: «Хто мені друг, нехай міцно заплющить очі». Промовивши ці слова, Персей витягнув із чарівної торби голову медузи Горгони. Та у залі не залишилось друзів Персея. Усі присутні вмить закам'яніли у своїх загрозливих позах. Нарешті наш герой повернувся додому, на рідний острів Серіф, разом із молодою дружиною. Але там про його подвиги ніхто не чув, і він ніяк не міг розшукати ні свою матір, ні старого рибалку Діктіса, що колись надав їм із матір'ю притулок.
Від людей Персей дізнався, що Полідект обманув його, коли казав, що одружиться з Пелоповою дочкою, а натомість ще довго переслідував його матір. Нещасна Даная разом із Діктісом заховались у храмі Зевса. Такі новини не на жарт розгнівили Персея. Тоді вирішив він навідати царя Полідекта і маленьку торбинку прихопити не забув. Цар саме обідав, і коли побачив Персея, апетит у нього різко зник. Він сподівався вже ніколи його не побачити. Думав, він перетворився на камінь у далекому володінні Горгон. Невтішений таким гостем, цар одразу мовив йому: «Чому ти не виконав моєї волі і повернувся без голови Горгони Медузи?» «Ні, царю», – відповів Персей, – «я виконав твоє доручення. Ось у цій торбині голова Горгони Медузи». Та цар не повірив хлопцю, адже та торбина була малесенька, а голова Медузи Горгони була гігантською. Полідект почав сміятися зі слів Персея, і з ним сміялися усі присутні в залі. «Ти не віриш мені, Полідекте?» – вигукнув герой і одразу витягнув голову Медузи з чарівної торби. «То подивись!» З цікавости усі обернулися і подивилися на Персея, поки він стояв з міцно заплющеними очима. Усі вони разом із Полідектом завмерли навіки. І хоча серіфяни були вдячні Персею за звільнення їхньої землі від ненависного царя і бажали передати владу йому, Персей передав трон царя Діктісу, а сам із матір'ю та Андромедою подався на батьківщину в Аргос. Усі чарівні речі він повернув Гермесу, тільки голову Медузи Горгони хотів залишити собі, на що Гермес сказав йому: «Смертні гинуть не тільки коли їм бракне сил, але й тоді, коли сили забагато. Що ти обереш – життя і щастя чи силу і смерть?» «Життя і щастя», – не вагаючись, відповів Персей, і зробив так, як йому наказав Гермес. Віддав голову Медузи Горгони Афіні Паладі разом із блискучим щитом. З тих пір могутня войовниця Афіна Палада завжди носить на егіді ту голову з отруйними зміями, що люто сичать. А що ж там дідусь Персея, все ж онук повернувся на батьківщину. Так, старий дізнався про це і втік у сусідню країну. Та доля знайшла його і там. Якось володар тієї країни влаштував грища для дужих мужів. Персей дуже любив такі змагання, тому приїхав на них і без зупину вигравав. Він не здогадувався, що десь поряд ходить його дід, який колись безжально викинув його у море. На одному із змагань потрібно було кидати диск, і прийшла черга Персея це зробити.
Він замахнувся і кинув щосили, але воля богів віднесла той диск далеко вбік. Важкий бронзовий диск упав прямо на Акрісія і вбив його. Так здійснилось пророцтво. Щиро оплакував вбитого Персей, а коли дізнався, що то його дід, то похоронив з великою шаною, але спадщини його не хотів і помінявся нею з одним родичем. Той став царем в Аргосі, а Персей у Тірінфі. Там на нього чекало довге і мудре правління. Він підкорив не одне місто і заснував славетні Мікени. Також Персей був хорошим сім'янином і був щасливим у сімейному житті. Поряд із сином спокійно доживала віку Даная. Андромеда народила йому багато синів, а в них було багато своїх дітей. Правнуком Персея став великий Геракл. Ось так греки уявляли собі героїв. Вони завжди приходили на захист нужденним. Так Персей врятував свою матір від небажаного шлюбу, а свою дружину Андромеду від страхітливого чудовиська. Часто герої були більш гуманними, ніж боги, що логічно, оскільки вони ж самі були напівлюди. А хто може зрозуміти краще людину, ніж інша людина?